Дивіться, купив втулки. І отак. І саме цікаве, що на виробітку не похоже, нема еліпсу. В різні сторони, як не крутити, є зазор. Приміряю штангелем весь час всюди однаково. На виробітку аж ніяк не похоже. Думаю, бачите самі. То хіба точити калібр плотно, і тоді буде замітно, чи є виробітка, чи немає виробітки. А були тут такі втулки, і вони заходять тут плотно. Отак. Що то може бути? Що купляти такі втулки, чи що? Ну але ж кулак є старого зразка. Його номер починається з 50, а не з 70. В кого таке було? Що то може бути? Втулки нові купив. Поняття немає, що це таке. Дивіться, маємо дві втулки. Дві нових. І я вам зараз щось покажу. Тут уваги не звертаєте, я тут не проточував. Тут ржа, раковина, може бути биття. Звертаємо увагу на сам вал. Тепер ставимо втулку. Перша втулка може бути. Тепер за одну установку, нічого не міняю. Ставлю другу втулку.
Бачили, яке биття? Я індикаторної стойки не маю, але думаю, що побачили. Також можете подивитися на товщину стінок. Тут навіть зараз замітно, що ну так аж добре не замітно, але придивитися, замічаємо, що воно не однакове. Тут, наприклад, стінка найтонша, тут найгрубша. І то нова запчастина. І тепер представте, що буде, якщо ми таку втулку криву заб'ємо на місце. У нас не буде суосності ні з нижньою втулкою, ні з цапфою. Ну, ми її однаково не заб'ємо, бо вона заходить вільно. На жаль, нутроміра я не маю, щоб промірити тут. То стара втулка від МТЗ. Вона тільки фаскою заходить. Стояти. Тут фаска чуть більше. То нова втулка. А, там намерзло далі. Я думаю, що вона вільно має заходити. От тут і тут дивимося. Бачите? Пора тут все міняти. І чому я то відео знімаю, чи воно може бути корисне? Воно може бути корисно тим, що ви вже будете знати, що діаметр висувної труби МТЗ і ЮМЗ однакові. Що пальці МТЗ і ЮМЗ однакові, тільки то, що вони зміщені на 90 градусів. І такий шат має балка. Дивно то, що майже немає.
Чуть-чуть. Ну, я буду обов'язково знімати все, проміряти. Отак витягнув палець. І що вам сказати? Заходить від руки, але щоб був шат, я такого не можу сказати. Так само тут. Так заходить. Зараз. Заходить вільно. А такого шату аж. Отак маємо висувну трубу від МТЗ і висувну трубу від ЮМЗ. Я надіявся, народ, що вона буде багато тягша. Але різниця тільки 3 кг. Ця труба має 18, ця труба має 15. У мене в культиваторі важкі борони і передка не вистачає. Я надіявся на те, що буде цей тягший, а напевно прийдеться купляти грузи, противовеси. Тут ще МТЗ-80 має ребра всередині. Не знаю, чи буде вам видно. ЮМЗ немає. Отак. Так що всього-навсього 3 кілограми. То є дуже мало. Так само ради справедливості хочу зважити від ЮМЗ цапфу зі ступицею в зборі і від МТЗ. 29,6. Бачите. 29,6. Знімаємо і ставимо від ЮМЗ. 27,6. 2 кілограми. 2 кілограми. І там 3. Ну, наразі 5 кілограм на сторону. Не дуже багато, я чекав більшого.
Тут ще маю таку запасну видвижну трубу. В ній стоїть металева втулка. І то гарантія старого зразка, але вона стояла на фронтальному погрузчику, і оця труба крива. Гнути нема смислу рівняти, так як вона ще кругом усі скручена. Я її ніяк не вирівняю. Тому я тут знизу підрізав і хотів випресувати. Ну тяжко, тяжко, але здається, що я його зрухав. Бачите, воно кругом пустило. Ну, 5 тонн. Мало, тяжко йде. Думаю, якби поставити 10 тонн, думаю, я його легенько випресую. Ну добре, тут таке діло, тут можна пробувати. Але саме цікаве з тою втулкою. Як так? О, дивіться. На еліпс не похоже, еліпсу нема. Чому так вільно? Добре, народ. Бажаю вам гарних свят, гарно відсвяткувати, весело, смачної куті, гарної коляди. А я вже з вами побачуся після свят. Все, всім удачі!